Я вважаю, що взагалі цифровізація послуг у будь-якій сфері є надзвичайно важливою, тому що насамперед це спрощення доступу до цих послуг. Якщо ми говоримо про ветеранську спільноту, то сьогодні як самі ветерани, так і члени їх сімей, усі, хто працюють з ними, говорять про, про одне – про спрощення доступу до послуг. Тобто, як можна найпростіше отримати ту чи іншу послугу. Це сидячи в себе вдома, зайшовши в смартфон, зайшовши на комп'ютер, заповнивши онлайн заявку або форму, і щоб тобі на електронну скриньку прийшла реєстраційна картка про надання тієї чи іншої послуги, про присвоєння того чи іншого статусу, чи тобі розписали покроково, куди тобі далі рухатись, не виходячи з дому, не обходячи сто двадцять п'ять кабінетів різних служб, що зазвичай, на жаль, сьогодні ще продовжують робити наші ветерани.